Вітання! Уявіть, що ваше тіло – це, не просто якась біологічна машина, а радше така собі детальна автобіографія, і написана вона мовою, яку ми, чесно кажучи, часто забуваємо, як читати. Сьогодні ми якраз і занурюємось у джерела, а саме в уривки з книги «Чисте полотно», і вони пропонують нам стати, такими собі перекладачами з цієї мови тіла.
Саме так. Головна ідея, яку ми будемо сьогодні розбирати, полягає в тому, що кожен наш фізичний симптом, травма чи навіть, знаєте, особливості статури – це зовсім не випадковість.
Тобто все має значення.
Абсолютно все. Це пряме відображення наших думок, емоцій, переживань, наших внутрішніх конфліктів. Джерело пропонує розглядати тіло як таку собі карту. Карту, яка показує, де саме в нашому психологічному світі ми, трохи збилися зі шляху.
Отже, наша сьогоднішня місія – спробувати розшифрувати цей код. Що означають наші кістки, м'язи, рідини, і як наш життєвий шлях, починаючи ще, уявіть, до народження, буквально записується у нашому тілі. І, мабуть, найважливіше, чи можна цю історію якось переписати. Давайте розбиратися. Гаразд, давайте тоді почнемо з фундаменту. Джерело пропонує дивитися на наше тіло як на конструкцію з трьох основних, так би мовити, будівельних матеріалів, і кожен з них має своє символічне значення. Пропоную почати з найтвердішого – з кісток.
Так, тверді тканини і, насамперед, наш скелет – це наш каркас у найглибшому сенсі цього слова. Вони символізують нашу духовну енергію, наші фундаментальні життєві принципи, нашу волю до життя. Це, по суті, те, з чим ми приходимо у цей світ. Джерело навіть проводить, до речі, цікаву аналогію з кристалами, наприклад, з алмазами.
А в чому аналогія?
Чим твердіша структура, тим більше енергії в ній сконцентровано. Тобто кістки – це наша найглибша суть.
Хвилинку. Це ж абсолютно змінює погляд на звичайні речі. Тобто, згідно з цим джерелом, коли хтось ламає ногу, це не просто невдале падіння, а тіло буквально сигналізує про якийсь злам у ключових переконаннях чи напрямку в житті.
Саме цю ідею і просуває автор.
Це перетворює травму з нещасного випадку на якесь важливе повідомлення.
Так, перелом кістки розглядається як ознака руйнування або глибокого конфлікту нашої базової духовної енергії. Можливо, наші найглибші переконання переживають кризу, або ми втратили якусь фундаментальну мотивацію. І, звісно, частина тіла, де стався перелом, вона дає додаткові підказки.
Про природу цього конфлікту.
Добре, з кістками, як з нашим фундаментальним «я», наче зрозуміло. Але ж більшість повсякденного досвіду наших звичок, спогадів, вони ж записуються не так глибоко, правильно? Як ця мова тіла проявляється у тканинах, що ближче до поверхні? У м'язах, шкірі, жировій тканині.
А це якраз другий рівень – м'які тканини. Вони відображають наш минулий досвід, стосунки, емоційні патерни, моделі поведінки. Вони, по суті, показують, що у нас всередині коїться. Ну, на більш поверхневому особистісному рівні. Наприклад, хронічно затиснуті м'язи можуть свідчити про такі ж затиснуті, жорсткі стереотипи мислення.
Тобто, якщо затисло шию, то ми ж і справді не можемо повернути голову. Ідея в тому, що це фізичне обмеження, воно відображає психологічне, нашу вперту відмову подивитися на ситуацію під іншим кутом.
Абсолютно. Або візьмемо приклад з джерела. Надмірна вага. Вона може бути несвідомим способом створити такий собі захисний щит від болючих спогадів чи, скажімо, агресивного зовнішнього світу.
Угу.
А коли людина втрачає цю вагу, вона може відчути себе не лише легшою фізично, а й більш відкритою та вразливою емоційно, бо цього щита його більше немає. Навіть звичайне забиття ноги, знаєте, може сигналізувати про внутрішній опір, опір тому напрямку, в якому ми рухаємося по життю.
Цікаво. Залишається третій елемент – рідини. Кров, лімфа, сльози, піт. У джерелі зазначено, що вони становлять понад 90% нашого тіла. Яку роль вони відіграють?
Рідини – це сфера наших емоцій. Вони текучі, мінливі, ну, як і наші почуття. Вони ж омивають кожну клітину і розносять по тілу не лише поживні речовини, а й, власне, емоційні стани.
Це навіть відображено в мові. Ми ж кажемо «кров кипить від гніву» або «серце кров'ю обливається».
Саме так, це не просто метафори. Згідно з цією концепцією, кров, яка пов'язана із серцем, несе енергію любові і всіх складних емоцій, що її супроводжують. Тому проблеми з серцево-судинною системою можуть вказувати на труднощі у вираженні або прийнятті любові.
Угу.
Сльози – це буквально вивільнення внутрішнього болю. А сеча, наприклад, це спосіб тіла позбутися не лише токсинів, а й токсичних емоцій, тих, яких ми більше не потребуємо. Тому хронічний цистит, затримка сечі – це може говорити про нездатність відпустити старі образи чи якийсь негатив.
Добре, давайте на мить зупинимося. Ми вже маємо три рівні. Кістки, як наша духовна основа, м'які тканини, як історія нашого життя, і рідина, як наші емоційні потоки.
Це ж вже ціла система координат для розуміння себе. Але як це застосувати до конкретних частин тіла?
А для цього джерело пропонує розглядати тіло як карту з певними функціональними центрами. Наприклад, руховий центр – це все, що від стегон до стоп. Ця зона символізує напрямок, який ми обираємо в житті, і наші почуття щодо цього руху.
Виходить, наші ноги буквально несуть нас по життю, і будь-які проблеми з ними – це сигнал про проблеми з нашим життєвим шляхом.
Саме так. Коліна, наприклад, вони пов'язані з гордістю, з его, з упертістю. Біль у колінах може означати, що ми не хочемо схиляти коліна перед обставинами чи іншими людьми. Нам бракує гнучкості.
Або навпаки.
Або, навпаки, нам не вистачає самоповаги. Так. А стопи – це наш контакт із реальністю, із землею під ногами. Якщо наш обраний напрямок суперечить внутрішнім бажанням, ми можемо буквально почати спотикатися на рівному місці.
Гаразд, а що з верхньою частиною тіла? Руки, плечі?
Це центр діяльності, зона від плечей до кистей. Вона відображає наші почуття щодо того, що ми робимо і що роблять з нами. Плечі – це місце, де ми несемо тягар відповідальності, розчарувань або почуття провини. Коли ми робимо не те, що хочемо, а те, що повинні, цей тягар буквально осідає на плечах.
У тексті є дуже яскравий приклад про чоловіка на ім'я Симон. Він вирішив піти від дружини, але в день, коли мав це зробити, впав і зламав ліве плече. І тут цікаво, що це саме ліва сторона, яку джерело пов'язує з емоційною жіночою енергією.
Так, і цей приклад ідеально ілюструє концепцію. Злам кістки – найглибший рівень конфлікту. Злам на рівні духовної основи, про що ми говорили на початку. Його рішення піти було настільки фундаментально суперечливе його внутрішньому бажанню залишитися, що тіло зреагувало таким, драматичним чином. Його емоційна частина, вона буквально зламалася під вагою цього рішення.
Отже, руки – це не просто інструменти, а продовження наших намірів. Я думаю про художників, хірургів, навіть програмістів. Їхні руки є прямим вираженням їхньої волі. Тоді проблеми з руками, як от артрит чи тунельний синдром, за цією логікою, можуть бути сигналом, що сама діяльність, яку людина виконує, йде врозріз з її внутрішнім бажанням.
Цілком можливо. Кисті рук – це наш найтонший інструмент для контакту зі світом, для творчого самовираження. Проблеми з ними можуть означати, що ми намагаємося зробити занадто багато, все контролювати, або ж відчуваємо розгубленість і безпорадність від того, що вже зробили.
Гаразд, ми говорили про частини тіла, які можна, відчути, кістки, м'язи, але джерело йде ще глибше. У період до нашого народження пропонується так звана пренатальна модель. Зізнаюся, це звучить досить абстрактно. Як наш розвиток в утробі матері може бути пов'язаний, скажімо, з проблемами зі спілкуванням у дорослому віці? Допоможіть розібратися.
Це дійсно концепція, що вимагає зміни перспективи.
Пренатальна модель розглядає процес нашого втілення від ідеї до народження як рух енергії. Зверху вниз по хребту. Кожен етап розвитку плода закарбовується у певній частині тіла, наділяючи її відповідним психологічним значенням. Все починається з предзачаття.
Тобто ще до фізичного зачаття.
Так, як ідея. Цей етап відповідає голові, центру абстрактної духовної енергії. Думка передує дії, так само, як енергія передує формі. Далі йде зачаття момент, коли ідея починає втілюватися. Цей етап асоціюється з шиєю. Шия – це міст, міст між абстрактним світом голови і фізичним світом тіла. Тут ми буквально ковтаємо реальність, приймаємо її.
І проблеми з шиєю чи горлом можуть бути пов'язані з труднощами на цьому етапі прийняття життя.
Саме так. Наступний етап постзачаття відповідає грудній клітці. Це серце, легені. Тут формується внутрішнє «я», наші стосунки із самим собою. Конфлікти, пов'язані з любов'ю до себе, самосприйняттям, вони осідають саме тут. Потім точка перших ознак ворушення плода. Це сонячне сплетення, наш емоційний центр. Це момент, коли внутрішнє «я» вперше заявляє про себе, починає взаємодіяти зі світом. Це перехід від внутрішнього до зовнішнього.
Тобто, якщо є проблеми з виражанням емоцій, це може бути пов'язано з блоком у сонячному сплетенні.
Автор припускає такий зв'язок. Далі – передродження. Ця стадія відповідає животу. Тут ми вчимося перетравлювати реальність, вибудовувати стосунки, знаходити своє місце у світі. І нарешті народження – це таз, наша основа. Це наша здатність народжувати нове життя, нові ідеї, нові проекти, нові аспекти себе.
Це дуже складна система. Виходить, кожен відділ хребта – це як розділ у книзі нашого життя, написаний ще до того, як ми з'явилися на світ.
І що найцікавіше, джерело накладає на цю модель іншу, більш відому систему чакри, але вона працює у зворотньому напрямку. Якщо пренатальний шлях – це рух духу в матерію зверху вниз, то шлях чакр – це еволюція свідомості від матерії назад до духу, знизу вгору.
Тобто це як вулиця з двостороннім рухом, наприклад, шия. У пренатальній моделі це міст, де ми приймаємо реальність. А в системі чакр горлова чакра – це про те, як ми виражаємо свою правду у реальність. Тобто це і входу, і виходу.
Блискуче, саме так. Це дві енергетичні течії, що рухаються в протилежних напрямках уздовж одного й того ж каналу нашого тіла. Візьмемо голову.
У пренатальній моделі це точка входу духовної енергії, абстрактна ідея. А в системі чакр найвищі чакри в голові аджна, третє око, і сахасрара – це результат довгого шляху духовного розвитку. Це інтуїтивне прозріння, мудрість, єдність зі світом, що досягається через земний досвід.
Це все дуже потужна діагностична система, але вона може звучати дещо фаталістично. Якщо моє тіло – це запис усіх моїх минулих травм і конфліктів, ще й закладених до народження, чи не означає це, що я, приречена? Чи пропонує джерело якийсь вихід, шлях до зцілення?
Безумовно. І тут ключове розрізнити поняття лікування та зцілення. Вилікувати – це усунути симптом, наприклад, випити таблетку від головного болю. Зцілитися означає стати цілісним, інтегрувати розділені частини себе – тіло, розум, емоції та дух. Якщо не подивитися на причину того головного болю, наприклад, на хронічний стрес чи внутрішній конфлікт, симптом повернеться знову, можливо, в іншій формі.
Тобто це про повну відповідальність за свій стан. У тексті є дуже пряме питання – чи дійсно ми хочемо одужати? Це звучить дивно, але далі пояснюється, що іноді хвороба дає нам певні бонуси – увагу, любов, можливість уникнути відповідальності.
І це перший і найважливіший крок – абсолютна чесність із собою. Визнати, яку вторинну вигоду дає хвороба, і свідомо відмовитися від неї. Наступний крок – це любов. І насамперед – любов до себе. Автор наголошує, що любов і страх – вони не можуть існувати разом.
Угу.
А в основі більшості хвороб лежить саме страх. Полюбивши і простивши себе, ми звільняємося від цього страху і створюємо простір для зцілення.
І що цікаво, джерело підкреслює, що жоден лікар, цілитель чи метод не зцілює нас.
Саме так. Вони лише створюють умови, в яких наше тіло може активувати власну цілющу енергію. Тобто лікар може, скажімо, скласти зламану кістку і накласти гіпс, але він не може змусити її зростися. Він лише створює ідеальні умови. А сам процес загоєння – це внутрішня робота організму. Ідея тут у тому, що так само і з психологічними причинами хвороби ніхто не може вилікувати нас ззовні, лише допомогти створити умови, щоб ми зцілилися зсередини. Зцілення завжди приходить зсередини.
Наше сьогоднішнє обговорення показує, що тіло – це не мовчазний носій нашої свідомості, а активний і дуже чесний співрозмовник. Воно зберігає всю історію наших переживань, страхів та радощів і постійно намагається нам щось повідомити.
І центральна ідея, яку пропонує це джерело, полягає в тому, що біль та хвороба – це не покарання.
І не ворог, з яким треба боротися. Це сигнал. Це, ну, такий друг, який стукає у двері і каже: «Зупинись, щось іде не так. Зазирни всередину і давай розберемося, що відбувається насправді». Це, власне, запрошення до діалогу з самим собою.
І наостанок ми залишимо слухачам одну думку з тексту. Біль і страждання – це не одне й те саме. Біль – це фізичне або емоційне відчуття, невід'ємна частина життя. А страждання – це лише наша історія про цей біль, наша реакція на нього. Тож, можливо, варто замислитись, якщо змінити цю історію, цю реакцію, чи зміниться і наше відчуття життя?